Застоявся ти, друже. Може, ми з тобою сьогодні виїдемо, погуляємо? Бо я тебе не вигулював вже давно. Ну, як не вигулював? Не вигулював. Не виїжджали ми. Сьогодні гарна погода, то може ми з тобою сьогодні погуляємо трошечки. Ну то що, біда невелика. Надо перевірити тиск на колесах, да підкачати колеса. Бо я так розумію, що трошечки він у мене тиск упав.
Раніше наші предки мавок не узагальнювали, а кожну по-особливому виділяли. Березиця, лісова мавка, живе в березі і навіть зовні схожа на неї, білокоса, тонкостанна, з тендітними пальчиками на граційних руках. А коли вона танцює,
Красота в лесу, как весной. Така листочка жовтенька-жовтенька. Ну, ми далі в ліс не поїхали. Я тут знайшов гарненьке місце, бо я не брав столика, да його в мене немає під чай. А тут якраз є. О! Добрі люди зробили, а ми покористуємося. Вітаю всіх! Хай буде добре. Ну то що ви хочете в лісі знайти? Може піти по грибочки сходити? Ладно, але це після кави. Це вже після кави. Блін. Настільки погода сьогодні вдалася, що сьогодні ми закриємо, мабуть, і сезон. Бо в другу погоду вже не захочеться виїжджати. Ну то будемо бачити. Це ще не все. Озеро. Водичка мутная, мутная. Боюся, що тут ні мавки, ні русалочки жити не будуть. Осінь видно. Становиться все гарне, все красивеньке, наче щоб душу підрадувало до холодів і до зими, щоб зимою веселіше було жити.
Молоденькі сосенки пішли. О, а там берізок немає. Там можуть бути мавки. Але сьогодні сонечка немає, пасмурно, то мавки, мабуть, не прийдуть. Так, дивимося на каву. Верніше на кипяточок. О, кипяточок починає парувати. Значить, зараз буде кава чи буде чай. То я думав, там качки з каченятами. А може вже каченята такі здоровенькі. Хай собі живуть. Це їхнє місце. Вибачте, над городом буде сирена. Над городом буде сирена. Не дуже хочеться. Так, що ми п'ємо, шановні? Чим вас угощать? Гості дорогі. Не дуже хотілося б. Так, перше. Кинемо цукру. Хай буде. Так, давай вип'ємо кави. Кава в мене є. Петрівська Слобода. П'ємо Петрівську Слободу. О, чого нема? Чого нема в нас, то це немає. Ай. Це наша синенька, розовенька тряпочка. Да, цією кружечкою. Есть. Ха-ха-ха. Ну а тепер що надо нам? Тепер нам надо мусорный пакетик. Мусорный пакетик раз. А ложечки то у нас нема. Ми можемо собі дозволити виламати яку-небудь хвою.
І трошечки розколихати каву. На вечір погода трохи портиться. Ветки залишаються у нас в лісі, а мусор весь збираємо. А мусор весь збираємо. Що ми маємо? Ми маємо піти до свого боксера, бо він скучає, боксер. А взагалі-то я брав замість столика отаку досточку. Але я з цієї досточки хочу зробити столик. Щоб він був невисокий, це чисто случайно. Мені попався в лісі цей столик. Але якщо його зробити сюди ніжечки, то буде столик, на якому можна зробити каву. На якому можна буде зробити каву, це дуже гарно. О. А поки що, якщо я не использую його, то я можу посидіти і покурити. І потішитися. І потішитися. І потішитися на природі кавою. Зберуся, піду подивлюся по лісу, що тут з грибами на сьогоднішній день. Але я так розумію, що тут дорога, ну, все рівно. Сьогодні робочий день для всіх, тільки не для мене. Сьогодні я полінувався їхати на роботу, така гарна погода, то я вирішив поїхати в ліс і попити кави. Отакі діла. Будемо жити. То що робить? Ні, ну другу чашку кави я готувати не буду. Другу чашку кави я готувати не буду. Мабуть, я сполосну чашку.
Водички трошки на землю налью тепленької. Хай живність потроху там жує що-небудь, а ми складаємо назад нашу пічку, газ, закриваємо газ, ложимо це гарний кофр продуктовий. Продуктовий кофр. Гарна пічка газова. Складається до мінімуму. Упаковується в свій власний такий кофрик. Складаємо. І щоб це все не терлося, щоб воно виглядало більш-менш достойно і надовго. Тому що я виїжджав на Хмельницький, то користувався. І користувався тоді газовою цією горілочкою. Але було не дуже зручно, тому що на дорозі, на камінцях, то не дуже зручно було, я вам так скажу. Так, продуктовий кофрик. <clears throat> Все, я зливаю воду, я думаю, що вона мені не знадобиться більше. Так, що ще звідсіля у нас? Ай-яй-яй! У нас ще є печенечки, котрі ми так з кавою не попили. Тому залишимо так з'їмо. То ми залишимо з'їмо так. Бачиш, не все так просто поміщається. Але ми так не дуже добре і хотіли, щоб воно помістилося. Воду можна вилити, а можна забрати додому, і ми її використаємо вдома.
Все стукає, ляпає. Все, тут у нас зібрано все. Мусор ми зібрали. Закриваємо кофрик. Обираємо столик. Все це ми ложимо в рюкзак. Все це ми ложимо в рюкзак. Одіваємо маску. Так, забираємо мусор з собою. Під ножкою, по-моєму, був колись пеньочок. То подножка дуже добре стоїть. Десь в мене лежить широка насадка на подножку, на боковую. Я не знаю, може, я її використаю, може, не використаю. Я не знаю, як вона буде служити. Вдягаємо рюкзак.
Вдягаємо перчаточки. Ну що, пробуємо виїжджати. Давай подивимось, як він у нас заводиться. Нормально. Убираємо підножку. Бррр. Все, пока.